Я хочу з вашою допомогою зараз зробити заяву, звернення до всіх студентів та абітурієнтів Криму. Перш за все, хотіла б сказати, шановні кримські студенти і цьогорічні абітурієнти, українська держава з вами і гарантує кожному з вас право на освіту. Ми з міністром освіти та науки Сергієм Квітом отримали звернення від кримських студентів. В цьому зверненні кримські студенти наголошують на те, що зараз на теренах Криму через складну соціально-політичну ситуацію і проведення референдуму, який є нелегітимним, а результат якого може вже бути зрозумілим через величезну кількість порушень проведення цього нелегітимного референдуму, вони висловлюють стурбованість про те, що можуть залишитися без місця навчання. Так само кажуть студенти про те, що Верховна Рада Криму заявила, що всі вищі навчальні заклади будуть переведені на російську мову навчання, в зв'язку з чим численна кількість українських громадян втратить можливість отримувати українську освіту. Так от, хочу офіційно заявити, що ми не допустимо порушення освітніх прав українських студентів та абітурієнтів. В зв'язку з цим ми сьогодні публікуємо заяву голови Комітету з питань освіти та науки Верховної Ради України та міністра освіти і науки. У цій заяві вказуємо, що ми підтверджуємо, що в разі негативного розвитку подій українська держава надасть можливість скласти зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнтам Криму, вступити чи перевестися до інших вітчизняних вищих навчальних закладів також всім бажаючим студентам Криму. Для цього будуть змінені за потреби умови прийому, за потреби Кабінетом Міністрів України та Верховною Ради України будуть внесені відповідні зміни, які дозволять Студентам бути переведеними до інших вищих навчальних закладах на ту форму навчання, за якою вони навчалися на даний момент. Дорогі друзі, студенти, абітурієнти, громадяни Криму, ми будемо з вами разом і в ці часи, які є складними, і надалі. Ми рухаємося до академічних та громадянських свобод. І пам'ятайте, що ви залишаєтеся вільними громадянами вільної країни. Для довідки хотіла б повідомити, що у Криму ми маємо сьогодні 28 вищих навчальних закладів, з них 10 розташовані у Севастополі. У вищих навчальних закладах Криму сьогодні навчається понад 48 тисяч студентів. І зараз у Криму зареєстровані на зовнішнє незалежне оцінювання разом з Севастополем понад 15 тисяч абітурієнтів. Всі ці студенти і абітурієнти можуть розраховувати на повну підтримку держави в забезпеченні їхніх освітніх прав. Будь ласка, чи є запитання?
Є запитання. Ганна Каменєва, ви говорили про те, що можна буде провести ЗНО. Наприклад, це будуть вивозити студентів в інші міста, чи як це буде проходити?
Звичайно, що ми побачимо, як буде розвиватися ситуація, тому що все ще є надія на здоровий глузд, тиск міжнародної спільноти, коли події у Криму можуть набути якогось конструктивного розвитку. І ми будемо намагатися, щоб все-таки був позитивний сценарій, і зараз всі, хто можуть, роблять все для цього, і абітурієнти Криму могли спокійно складати зовнішнє незалежне оцінювання в тих пунктах тестування, які вже мають бути розгорнуті на території Криму. В разі особливо негативних сценаріїв ми забезпечимо їм проходження зовнішнього незалежного оцінювання в найближчих територіальних одиницях, куди буде забезпечено їм підвезення і можливість добратися до цих територіальних одиниць.